Терапевтичний пластилин. Набір 4 штуки. Особливості. Набір терапевтичного пластилину – це простий та ефективний інструмент для відновлення і зміцнення рук. Він допомагає тренувати м'язи кисті, пальців і передпліччя, покращує дрібну моторику та зменшує скутість. Матеріал приємний у роботі, рівномірно пружний і створює відчуття легкості, комфортного навантаження, яке підсилює ефект кожної вправи. Інструкція до застосування. Візьміть пластилин і підберіть рівень жорсткості відповідно до своїх потреб. Жовтий – дуже м'який, червоний – м'який, зелений – середній, синій – твердий. Виконуйте вправи щодня, використовуючи пластилин для зміцнення м'язів пальців, кисті та зап'ястя. Використовуйте різні вправи для різних груп м'язів: стиснення, розведення, розтягнення, силовий хват, ножиці для пальців, плоске стискання, повне розведення пальців. Намагайтеся дотримуватись рекомендованої тривалості та інтенсивності вправ, поступово збільшуючи складність. Функції. Зміцнює м'язи кисті і передпліч, покращує дрібну моторику та координацію пальців, зменшує скутість та біль у пальцях, долонях і зап'ястях, сприяє відновленню сили та функцій захоплення руки. Ідеальний для реабілітації після травм, дегенеративних захворювань, інсультів або артриту. Показання до застосування. Реабілітація після травм рук, дегенеративні захворювання кисті та зап'ясть, відновлення сили та гнучкості м'язів передпліччя, розвиток дрібної моторики у дітей від 3 років, підготовка пальців для професійної діяльності, музиканти, масажисти, спортсмени, ЛФК та ерготерапія, покращення координації та сили захоплення. Попередження. Пластилин не є медичним виробом і призначений лише для терапевтичних та реабілітаційних вправ. Не використовувати дітям до 3 років без нагляду. Уникайте контакту з очима, ротом, носом, тканинами та шорсткими поверхнями. Не ковтати. При появі алергічної реакції припинити використання. Терапевтичний пластилин – твій легкий крок до відновлення.